Доброго дня. Працюємо в друкованих зошитах, сторінка 60. Запиши частку як звичайний дріб. Значить, будь-яку частку можна записати як звичайний дріб. Для цього знак ділення потрібно замінити рискою дробу. 1 поділити на 6 – це буде 1 шоста. 6 поділити на 7, знак ділення заміняємо рискою дробу, отримали 6 сьомих. 6 поділити на 1, знак ділення заміняємо рискою дробу, 6 перших. 4 поділити на 9 – це 4 дев'ятих. Наступний вираз 4 сьомих і 17 десятих. У всіх виразах ми знак ділення замінили рискою дробу. Переходимо до другого завдання. Заміни часткою двох натуральних чисел дріб. Риска дробу – це знак ділення. Ну, риска дробу і знак ділення – це одне і те саме. Всюди замінили риску дробу на знак ділення. 3 поділити на 4. Так, завдання виконано. Третє завдання. Заповни таблицю, доповни твердження. Будь-яке натуральне число можна записати як неправильний дріб. 6 – це 6 перших. 6 поділити на 1 буде 6. Давайте тепер перетворимо цей дріб, зробимо його із знаменником 4. 1 помножили на 4 для того, щоб отримати 4. Тому і 6 ми маємо помножити на 4, буде 24. Зробимо так, щоб знаменник був 19. 1 помножили на 19, відповідно 6 ми маємо помножити на 19, буде 114. 1000 перетворимо в неправильний дріб із знаменником 1, це 1000 перших. Далі збільшимо знаменник в 15 разів. Відповідно, і чисельник збільшується в 15 разів, це буде 15 тисяч 15. Знаменник збільшили в 200 разів, відповідно, чисельник також збільшився в 200 разів, буде 200 тисяч. 12 запишемо як неправильний дріб, це 12 перших, 12 поділити на 1 буде 12. Перетворюємо 12 в дріб із знаменником 5. Для цього 1 помножили на 5, відповідно і 12 я маю помножити на 5, буде 60. Перетворимо 12 перших в дріб із знаменником 23. Одиничку помножили на 23, відповідно і 12 потрібно помножити на 23, буде 276. Двічку перетворимо в дріб, це 2 перших.
Одиничку збільшили в 10 разів, відповідно і двійку збільшуємо в 10 разів. Одиничку збільшили в 5 разів, відповідно і двійку потрібно збільшити в 5 разів. 8 – це 8 перших. 1 помножили на 12, 8 також множимо на 12, 96. 1 помножили на 20 і 8 необхідно помножити на 20, буде 160. 23 перетворюємо в дріб, це 23 перших. 1 помножили на 18, 23 також помножимо на 18, буде 414. 1 помножили на 10, 23 теж помножимо на 10, 230. Будь-яке натуральне число можна записати як неправильний дріб із знаменником 1. Переходимо до наступного завдання. Розв'яжи рівняння. Давайте запишемо це рівняння у звичному для нас вигляді. Риска дробу – це знак ділення. Х поділити на 3 дорівнює 7. Для того, щоб знайти х, необхідно частку помножити на дільник. Х дорівнює 21. Друге рівняння розв'яжемо, перепишемо його у звичному для нас вигляді. Риску дробу заміняємо знаком ділення. M поділити на 27 дорівнює 169. Для того, щоб знайти m, нам потрібно частку помножити на дільник. 169 помножити на 27, це буде 4563. Останнє виконаємо: 378 поділити на n дорівнює 126. Для того, щоб знайти n, нам необхідно 378 поділити на 126. N дорівнює 3. Познач рівняння, у якому потрібно знайти невідомий дільник. Невідомий дільник ми знаходимо тільки в третьому рівнянні. Переходимо до виконання п'ятого завдання. Знайди НСД чисельника та знаменника дробів. Дріб 3 дванадцятих. Розкладемо на прості множники. 3 на 3 – 1. 12 розкладаємо на 2 – 6, на 2 – 3, на 3 – 1. Знайдемо однакові дільники. НСД чисел 3 і 12. Ми маємо однакові дільники обрати. Це тільки 3. Значить, НСД чисел 3 і 12 дорівнює 3. Другий дріб 15 25. Розкладемо на прості множники. 15, 3, 5, 5, 1. 25 розкладаємо. На 2 не ділиться, на 3 не ділиться, на 5. 5, 5, 1. Обираємо однакові дільники, це п'ятірочка. НСД чисел 15 і 25 дорівнює 5.
Третій дріб 10, ага, 25 і в знаменнику 80. Так, маємо розкласти 25 – це 5, 5, знову п'ятірочка, 1. 80 розкладаємо на 2 – 40, на 2 – 20, на 2 – 10, на 2 – 5, на 5 – 1. Однакові дільники в нас тут тільки 5, значить НСД чисел 25 і 80, найменший спільний дільник, буде дорівнювати 5. Так, четвертий дріб 10 шістнадцятих. 10 розкладаємо 2, 5, 5, 1. 16, 2, 8, 2, 4, 2, 2, 2, 1. Обведемо спільні дільники. Це тільки двієчка, значить найменший спільний дільник чисел 10 і 16 дорівнює 2. Так, наступний останній дріб 2 шостих. Це в нас раз, 2, 3, 4, 5, шостий дріб. Щось я пропустила. Якийсь дріб. 4 десятих. Ага, 4 десятих я ще не розклала. Ну, добре, зараз 2 шостих розкладемо, а потім 4 десятих. 6 на 2, 3, 3, 1. Значить, НСД чисел 2 і 6. 2 і 6 дорівнює 2. Так, і п'яте, ми пропустили 4 десятих. 4 розкладемо на дільники, це 2, 2, 1. Десяточку розкладаємо 2, 5, 5, 1. Спільний дільник теж тільки двійка. Значить, НСД чисел 4 і 10, найменший спільний дільник дорівнює 2. Виконаємо наступне завдання. Шосте. Скороти дроби, познач правильний, на твою думку, варіант відповіді. Значить, 18 36. Ми з вами маємо знайти таке максимальне число, на яке можна поділити і 18, і 36. Значить, давайте подумаємо з вами, на яке число ділиться і 18, і 36. Можна поділити на 2, на 3, да, можна на 9 поділити, але максимальне число, на яке поділиться і 18, і 36, це 18. Поділимо чисельник на 18, поділимо знаменник також на 18. 18 поділити на 18 – 1, 36 поділити на 18 буде 2. Так, ми з вами вчора розкладали також на прості множники і шукали НСД для того, щоб знайти дільник спільний, да? Найбільший спільний дільник.
Можна розкладати і шукати дільник, можна підбирати. Значить, друге число розкладемо 36, 70, не розкладемо, а скоротимо, да? 36 72. Тут в нас відповідь 1 друга, 36 72 розкладаємо. Так, давайте за допомогою НСД. 36 на 2 – 18, на 2 – 9, на 3 – 3, 3, 1. 72 на 2 – 36, на 2 – 18, на 2 – 9, на 3 – 3, 3, 1. Так, спільне в нас тут дві двійки, дві трійки. І ось тут. Значить, найбільший спільний дільник чисел 36 і 72 дорівнює 2 на 2 на 3 на 3. Тобто це все число 36, бачите? Повністю. Значить, ми можемо скоротити на 36, поділити на 36. 36 на 36, 72 на 36. 1 друга. І ось тут відповідь також 1 друга. Так, сьоме завдання. Познач олівцями однакового кольору рівні дроби і склади істинні рівності. Давайте подивимося, що тут в нас 6 чотирнадцятих, 25 35-х, 30 сімдесятих. Давайте спочатку виконаємо скорочення, а потім подивимось, які з дробів будуть рівні між собою. 6 і 14. А на яке число однаково можна поділити і 6, і 14? І 6, і 14 можна поділити тільки на 2. 6 ділимо на 2 буде 3, 14 поділити на 2 – 7, 3 сьомих. Подивіться, 6 чотирнадцятих і 3 сьомих, ось у нас є однакових два дроби. 25 35. Подумаємо, на яке число можна поділити. На 5 ділиться 25 і на 5 ділиться 35. 25 поділити на 5 буде 5, 35 поділити на 5 буде 7. 5 сьомих. Шукаємо. Є в нас такий дріб? Поки що ми його не бачимо, можливо, після скорочення він з'явиться. 30 сімдесятих можна поділити на 10. Ми з вами вчора говорили, якщо ми бачимо нулики, да, можна одразу скоротити на 10. Значить, це 3 сьомих. 3 сьомих. Ось іще один дріб в нас з'явився до першої пари. Так, 2 п'ятих, поки що не бачимо такого дробу, 3, 24 36. А на скільки можна поділити? На 6 можна поділити. Давайте поділимо. 24 поділити на 6 буде 4, 36 поділити на 6 буде 6. 4 шостих – це ще не все, можна ще поділити на 2. 4 поділити на 2 буде 2, 6 поділити на 3. Чого я ділю на 3, коли на 2 потрібно? 6 поділити на 2 буде 3. 2 третіх. Так, візьмемо олівчик іншого кольору, червоний, наприклад. Помітимо 2 третіх. Ось в нас ще з'явилась пара чисел однакових. Так, далі працюємо 20 28. На які числа можна однакові поділити і 20, і 28? На 4 ділиться. Це табличка множення. 20 поділити на 4 – 5, 28 поділити на 4 – 7. І ось у нас був вже такий дріб, 5 сьомих, це другий дріб. Візьмемо ще іншого кольору олівчик і помітимо ці дроби. 42 47. Я бачу, що можна поділити на 7, це табличка множення. 42 поділити на 7 – 6, 49 поділити на 7 – 7, 6 сьомих. Так, залишимо поки що. 120 140. Одразу нуліки ось тут скорочуємо, і 12, і 14 можна поділити на 2. Це парні числа. 12 поділити на 2 – 6, 14 поділити на 2 – 7, 6 сьомих. Є в нас такий дріб? Поки що немає. Так, 33 77. Коли в нас є задвоєні цифри, це означає, що число точно ділиться на 11. Значить, тут на 11 і ось тут на 11 можна поділити 3 сьомих. 3 сьомих, десь ми таке бачили, ось 3 сьомих до самої першої пари. Да? Чорним олівчиком я тут позначала, в нас же є такі числа. 14 35. Знов-таки одразу бачимо, що це табличка множення ділиться на 7. 14 на 7 і 35 ділиться на 7. 14 поділити на 7 – 2, 35 поділити на 7 – 5. 2 п'ятих. Був у нас такий дріб. Зараз ми візьмемо синенький олівчик і позначимо ось 2 п'ятих тут і ось тут. Так, 6 сьомих, ага, 6 сьомих є пара в нас така є. Ось вони. Ці два числа будуть в парі, два дроба. Завдання 8. Устав між дробами знак дорівнює, де це можливо. Склади подібні рівності і запропонуй однокласнику виконати завдання. 13 36, чи дійсно цей дріб буде дорівнювати 1 третій? Для того, щоб перетворити 13 36 в 1 третю, можна спробувати цей дріб скоротити. Але, на жаль, 13 і 36 – це взаємно прості числа, немає такого числа дільника, да, на яке можна поділити однакового дільника і 13, і 36. Тому тут знак дорівнює поставити ми не зможемо. 27 75.
Думаємо, наскільки тут можна поділити. Значить, 27 ділиться точно на 3, ділиться на 9. 75. Наскільки можна поділити? Ділиться також на 3. Значить, можна 27 75 спробувати скоротити, поділити на 3. 27 поділити на 3 і 75 поділити на 3. Тут буде 9. 75 ділимо на 3, 25. Ми отримали дріб 9 25, значить, можемо поставити знак дорівнює. 1 третя і 21 63. Знову бачимо, що 21 63 можна скоротити, можна поділити на 7. Так, 21 поділити на 7 буде 3, 63 поділити на 7 буде 9, 3 дев'ятих. І ще можна виконати скорочення, поділивши на 3. 3 поділити на 3 – 1, 9 поділити на 3 – 3, 1 третя. Ми також ось тут можемо поставити знак дорівнює. 2 шостих можна поділити на 2. Тут буде 1, і 6 поділити на 2 буде 3. Тобто 2 шостих – це одне те саме, що 1 третя. 9 27 і 3 дев'ятих. Ось ці дві пари ви перевірите самостійно, виконаєте це завдання. Так, дев'ята вправа. Познач правильно визначений найбільший спільний знаменник дробів. Значить, випишу сюди номер 9. 1 сімнадцята і 1 21. Зараз ми з вами будемо шукати спільний знаменник дробів. Тобто ми зробимо так, щоб в знаменниках у першого і у другого дроба стояло однакове число, якесь однакове число. Як нам знайти таке число? Давайте покажу на прикладі, на простішому прикладі. Значить, в нас є дроби 1 друга і 1 третя. Шукаємо більший знаменник. Більший знаменник з двох поданих – це 3. Перевіримо, чи можна поділити 3 на 2. Ні, 3 на 2 не ділиться. Тоді ми трійку збільшимо в 2 рази. 3 помножити на 2 буде 6. Спробуємо 6 поділити на 2. 6 дійсно ділиться на 2. Значить, щоб з трійки отримати 6, нам на 2 потрібно домножити, а щоб з двійки отримати 6, нам потрібно домножити на 3. В лівому куточку над рисочкою ми будемо з вами записувати додатковий множник. Після того, як ми знайшли додаткові множники, нам потрібно на цей множник домножити і чисельник, і знаменник дробу. Значить, перетворюємо одну другу. 3 помножити на 1 – 3, 3 помножити на 2 – 6.
Перетворюємо 1 третю. 2 помножити на 1 – 2, 2 помножити на 3 – 6. Ми перетворили наші дроби, і подивіться, тепер знаменники в них однакові. Ми привели дроби до спільного знаменника. Перетворимо дроби в нашому завданні. 1 сімнадцята і 1 21. Потрібно привести дроби до спільного знаменника. 1 21, знаменник 21 більше, ніж 17. Спробуємо 21 поділити на 17. 21 на 17 не ділиться. Починаємо збільшувати. 21 помножити на 2 – 42. Не ділиться на 17. 21 помножити на 3 – 63. Не ділиться на 17. І насправді ми з вами будемо продовжувати множити, поки не перемножимо 21 на 17. Значить, 21 помножити на 17, 1 на 7 – 7, 2 на 7 – 14, тут 1, тут 2. 7, 5, 457. А в нас і відповіді такої немає з вами. Так, 2 на 7 – 14, 1, перевіряємо множення, 7, 5, 4, 457. Значить, так, знайдемо НСК цих чисел. А ну, спробуємо. Ну, тут тільки множенням. Це виходить, я так неправильно примножила. 1 на 7 – 7, 2 на 7 – 14, 1 на 1 – 1, 2 на 1 – 2. Ага, ось тут 357. Так, 7, 5, 3. 357. А тут в нас 367. Значить, можливо, а ні, ось бачу, 357 є. Поспішаю, бачите, і роблю помилки. Так, 357, ось наш спільний знаменник цих дробів. Значить, як ми запишемо правильно зараз? 17 потрібно домножити на 21, а 21 на 17. Перетворимо наші дроби. Буде 21 357, а другий дріб 17 помножити на 1 – 17, 17 помножити на 21 – 357. Ми отримали дроби з однаковим, говорять, із спільним знаменником, да, привели до спільного знаменника 357.
Далі наступна пара 3 п'ятих і 1 двадцята. Також потрібно привести до спільного знаменника. Беремо більший знаменник 20. Давайте подивимось. 20 ділиться на 5. Так, 20 ділиться на 5. Наскільки потрібно 5 домножити, щоб отримати 20? На 4. Значить, перший дріб нам потрібно з вами перетворити. Ми на додатковий множник помножимо і чисельник, і знаменник. 4 помножити на 3 – 12, 4 помножити на 5 – 20. І 1 двадцята нас влаштовує, вона ось так і залишається. Значить, спільним знаменником в даному випадку буде число 20. Ось воно. Число 20 – це спільний знаменник наших дробів. Так, переходимо до наступного завдання. Десяте. Познач олівцем зеленого кольору дроби, що не є рівними дробу, виділеному блакитним кольором. Знайди 2 сьомих від 14. Давайте спочатку знайдемо 2 сьомих від 14. Що таке 2 сьомих? Це означає, що 14 поділили на 7 рівних частин, а взяли тільки 2. 14 поділити на 7 – 2, 2 помножити на 2 – 4. 2 сьомих від 14 дорівнює 4. Дроби, що не є рівними дробу, виділеному блакитним. Значить, це завдання ви виконаєте самостійно. 11. Познач нескоротні дроби, виконай скорочення дробу там, де це можливо. Дивимось 24, 32. Чи можна скоротити? Так, можна скоротити, можна поділити на 8 і 24, і 32. Значить, цей дріб скоротний. 4 п'ятих і 4, і 5 не існує таких чисел, ну, крім одинички, да, на які можна поділити 4 п'ятих. Одиниця нам 4 і 5 одночасно, одиниця нам не цікава, вона не змінить результату, не змінить цього дробу. 4 п'ятих позначаємо. 21 тридцята. 21 і 30 діляться на 3, тобто цей дріб можна скоротити. 5 восьмих – нескоротний дріб, немає такого числа, на яке можна поділити і 5, і 8. 27 32 і 27, і 32 є взаємно простими числами, тобто скоротити цей дріб неможливо. Так, ну і залишилась у нас тільки з вами задачка. Давайте її прочитаємо уважно.
Одного разу вчитель математики запропонував класові непросту задачу про рибалок. Троє рибалок наловили риби та не змогли поділити улову і лягли спати. О першій ночі один рибалка прокинувся і поїхав додому, захопивши третину улову. Коли ділив, одна рибина виявилась зайвою. Він її викинув. О другій ночі прокинувся другий рибалка. Не знаючи, що один із компаньйонів вже поїхав, він теж розділив улов на три частини, і знову одна рибина виявилась зайвою, і він теж викинув її у річку. О третій ночі прокинувся третій. Він знову розділив улов на три частини і так само позбувся зайвої рибини, диктував учитель. Питання: скільки риби піймали рибалки? Так, ну давайте з вами подумаємо, будемо логічно міркувати. Значить, проснувся перший рибалка і поділив всю рибу на три частини. Давайте знайдемо найменше число, яке ділиться на 3 з остачею 1. Таке найменше число – це 4. Так, виходить, що 4 рибини – це те, що лишив третьому рибаку другий рибак. Тобто це 2/3 від того, що другому лишив перший рибак. Отже, 4 ми маємо поділити на 2 і помножити на 3. Буде 6. Тепер до 6 потрібно додати 1, оскільки кожен рибак викидав одну рибину, да, остача була. Значить, 6 додати 1 буде 7. 7 риб – це те, що лишив перший рибак. Тобто знову це 2/3. Але 7 не ділиться на 2, тому припущення, що 4 рибини – це кількість риб, які дістались третьому рибаку, неправильне. Отже, беремо наступне найменше число, яке ділиться на 2 і на 3, а також при діленні на 3 дасть остачу 1, таке число 10. Значить, ось тут неправильно, ми намагались підібрати, але в нас не вийшло. Перевіряємо наступне число – 10. 10 поділимо на 2 і помножимо на 3, додамо потім 1 до отриманого результату. Значить, 10 поділити на 2 – 5, 5 помножити на 3 – 15 і додати 1 – 16. 16 – це число риб, яких лишив другому рибаку перший. Тепер 16 поділимо на 2 і помножимо на 3, і знову потрібно додати одиничку. 16 поділити на 2 – 8, помножити на 3 – 24 і плюс 1 – це 25. От на початку цієї історії було 25 рибин. На цьому все сьогодні. Бажаю вам гарного дня. Сподіваюся, що все зрозуміло, і до зустрічі. До побачення.